Ну що, поговоримо трохи по душам. Бачите, тут не світла, не виставлено, нічого. Давно ми з вами якось по душам не говорили. Ну що, коти, 2 роки? Блять. Я досі пам'ятаю, як в кінці 2021 року я робив відео з планами на 2022. А потім у 2022 році, 24 лютого, ми з вами всі прокинулися. Хтось від вибухів, хтось від того, що їх вже давно зазвали на полігон, хтось на захист, хтось з автоматом в руках. Хтось зразу почав збирати гуманітарку, хтось зразу почав зустрічати ворога. І так почалися, напевно, найдовші 2 роки в житті. Знаєте, це 2 роки, впродовж яких немає ніяких планів, немає ніякого довгого планування, немає ніякось, що зі мною буде через 5 років, 10 років. Вообще, 2 роки, коли ми всі подорослішали, стали більш, можливо, злими, можливо, мудрими, але точно ми стали менше довіряти, менше вірити в слова і так далі. Знаєте, от коли це все почалося, я ходив там з журналістами, і журналісти мені казали, що ребята, підтримайте увагу до війни, до того, що відбувається, тому що зараз ви на перших сторінках газет, але в майбутньому ви будете потім на другій сторінці, потім ще на якійсь, потім про вас забудуть. І мені здавалось, ну як людство може забути про такий конфлікт? Це все ж таки Європа, і відбуваються такі активні бойові дії, так багато людей помирає, так багато цивільних людей помирає, всюди дуже велика кількість злочинів, злодійства. Здавалось би, в світі все стає так ясно, де чорне, де біле, така полярна війна, і ти от розумієш, як воно все відбувається, але інформаційний простір дуже цікава штука. Ми можемо за ним спостерігати і бачити, як чорне потрошку стає сірим. І я боюсь, що сіре колись може стати білим. Але фіг з ним. Як казав Сергій Притула, звертайте увагу конгресменів, звертайте увагу політиків і так далі до ситуації. Сьогодні я зранку прокинувся і написав лист своєму представнику House of Representatives в Каліфорнії, своєму сенатору в Каліфорнії. Написав йому 2 листа. Сказав, що сильно переживаю, треба допомагати і взагалі робіть щось, курва мать.
А ще в Бангкоку сьогодні була хода. Хода українців. Ми зустрілися в Люмпіні парк і пішли з прапорами, наспівуючи гімн з одного парку в інший парк. І старалися привернути увагу. Насправді в Таїланді воно так дивно, тому що азіати в цілому, вони якось так осторонь. Вони, в принципі, осторонь Європи, тому що в них свої війни, в них свої проблеми, в них свої всі ці штуки, і якось в діла вестернів вони не дуже лізуть. А з іншої сторони, українське ком'юніті в Бангкокі на диво регулярне. Ну, за 5 років життя в Америці, мені здається, українське ком'юніті тут набагато більш активне. Кожен місяць люди зустрічаються на вечорницях, готують якусь їжу, збирають донати, все передають полку Азов. На всіх виставках десь участвують, на якихось кулінарних виставках, культурних виставках, ходять в інститути, розказують тайським студентам про Україну. І, бляха, знаєте, тут така штука, що на українські зустрічі приходять один-два тайських студента. На російські зустрічі, як нам показують, приходять величезні, ну, багато людей. І це якраз те, що, знаєте, якась така там дипломатія чи ще щось. Коротше, це важко, але тут ком'юніті не перестає це робити, і вони стараються, стараються по можливості. І от сьогодні ми були на цьому параді. Нещодавно ми були там на мітингу перед російським посольством. Я не знаю, чи приверне це увагу, я не знаю, чи ми робимо це для навколишньої території, але це точно потрібно нам, щоб побачити, що от є українці, і вони переживають, і для них важливо те, що відбувається і в їх країні, і для того, що треба це робити, треба продовжувати донатити, треба продовжувати робити щось на своїй стороні. Треба максимально розказати, що от вже 2 роки, як відбувається одна з наймасштабніших війн на території Європи. Чи це змінить щось? Да хер знає. Але постаратися треба. Дивлячись зараз на 20 роки, дивлячись, як ми від такого прям страшного єдинства, як ми всі разом вірили в ото все, зараз розбігаємось по куткам, шукаємо винних, вже перестали шукати винних в росіянах, почали шукати винних серед своїх. І ти розумієш, що йде війна, йде війна, це важко не розуміти. Ти розумієш, що війна йде за землю, за території, так і за серця, і за розуми. І, на жаль, ми в багатьох речах можемо і програвати. Особливо інформаційно. І треба нагадувати, що Українці не вороги один одному. Та, звичайно, є там кейс Гринкевича і так далі, але все ж таки саме ми разом можемо один одному допомогти. І ми маємо підтримувати один одного, шукати щось, донатити, закидувати гроші. Вон морські дрони зібрали за 2 дня. Тому от так дивишся і розумієш, що в українців є українці. І ну якось, напевно, найгірше або непотрібне зараз кидати гівном один в одного. Тому 2 роки. 2 роки без планування, 2 роки зі злістю, 2 роки, в яких багато днів хочеться кричати від безнадійності, від того, що деякі люди бачать ситуацію вообще якось дуже по-іншому. Особливо, якщо зайдеш в Твіттер, а там якісь, бляха, республіканські сенатори, до яких ми чомусь дуже уваги багато привертаємо, говорять страшні бздури про те, що Путіну треба вірити більше, ніж українцям. І, ну, це страшно. Це страшно, неприємно і от викликає цю штуку. Тому залишається любити тільки українців. От так от воно. І ще, ребята, в нашій маленькій YouTube-сім'ї, а саме в брата монтажера Назара, людини, яка робить цей канал, ну, відверто робить, я просто говоряща голова, в нього брат на фронті, і він робить збір. І ми збираємо 300 тисяч гривень на буса. От так от він описав свою потребу.
Коротше, братан, треба бусик. Кажу чесно, в ідеалі груз, щоб віддав ліс до носілки. Но основна задача 4х4. Ну, типу, мені підходить L200, якщо на крайняк нема буса. Но в ідеалі бусом я за ходку трьох чоловік вивожу L200 одного. Їду три рази за трьома. Ну, така херня. І це ще зимою чувак їде на кузові, ну, просто срака. Цікавить бус, суто бус.
Тому будемо дуже вдячні, якщо ви знайдете в себе якусь гривню для того, щоб закинути і допомогти закрити цей збір і рятувати наших захисників. І так, 2 роки. 2 роки нового етапу десятирічної війни. Любіть своїх українців, поважайте своїх українців, допомагайте ЗСУ і підтримуйте волонтерів. І, як то кажуть, не хворійте мені і вірте в ЗСУ. Про це можна сказати двічі. До зустрічі.